Усім самий величезний привіт ще раз і запрошую на огляд, повний огляд акційних товарів в магазині АТБ. Акції тривають з 12 по 18 включно березня. Дякую вам за коментарі, дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Огляд, анонс акцій буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та, яка буде вже акційна. АТБ підготував дуже хороші знижки до 50%. Починаємо, як завжди, із ковбаски. Своя лінія губернська, 420 грамів по ціні 60 гривень. Своя лінія золотиста першого сорту сиров'ялина 29 гривень та 30 копійок. Розумний вибір хот-дог 450 грамів сосиски 42 гривні та 50 копійок. Своя лінія з сиром першого сорту з м'яса птиці сардельки за 100 грамів 19,40. В акції також буде від торгової марки Добров лікарська, це вищого сорту ковбаска, 111 гривень за ціною 500 грамів. 111 гривень за 500 грамів. Своя лінія буженина традиційна вищого сорту, ціна за 100 грамів 24 гривні. Форель, своя лінія, шматок на шкірі вагою 180 грамів, 175 гривень. Давайте, поки я тут, перевіримо ціну на яйця по ціні 5,29. Креветки заморожені 900 грамів, своя лінія 194. Цього разу будуть нагетси від торгової марки Легко. Пакування 500 грамів 75 гривень. Пельмені Левада панські 600 грамів 52 гривні. Левада пельмені з яловичиною та свининою 900 грамів 100 гривень та 50 копійок. Зверніть увагу. Ну і звичайно ж левада фірмові з яловичиною, пакування 800 грамів 93 гривні. Заморожені крабові палички від Deluxe 250 грамів 46 гривень. Та пакування 500 грамів Deluxe заморожені 90 гривень. Також зі знижкою будуть крабові палички охолоджені від Deluxe 500 грамів 90 гривень, так само як і заморожені. Сир від торгової марки Комо пластинками 160 грамів, кантрі та традиційний зі знижкою 61 гривня та 50 копійок. Хаварці по 65 гривень акційна ціна. Та Голландія 56 гривень акційна ціна. Також в акції буде моцарелла та сулугуні від Золотий резерв 180 грамів за ціною 55 гривень. Кисломолочний сир, своя лінія 5% жиру 350 грамів 55 гривень. І також жир, своя лінія сир 9% жиру 62 гривні.
Вершки до кави своя лінія 10 штучок 17 гривень 50 копійок. Сирочки глазуровані ферма по 10 гривень, з будь-яким смаком. Акційна ціна. Активія, питний йогурт 800 грамів. Зараз можна придбати за 50 гривень. Тобто не зараз, а з 12 числа. Смаки в асортименті будь-які за 50 гривень, зверніть увагу. Десерт для малечі сирковий Марійка 140 грамів, 26 гривень. Сирковий десерт Марійка з какао, пакування 150 грамів, 20 гривень. І Марійка зі смаком ванілі 130 грамів за ціною 17,50. Галичина йогурт 115 грамів. Смаки в асортименті, акційна ціна 11,70. Йогурт Галичина, суниця манго, стаканчик 240 грамів вагою 26 гривень. Йогурт Галичина, чорниця злаки, вишня і ще лісові ягоди, стаканчик вагою 290 грамів. Акційна ціна 30 гривень. Морозиво, магнат полуниця, чи це не полуниця, це малина, 500 грамів, 92 гривні. Морозиво київський пломбір 140 грамів, 37 гривень. Заморожена піца 320 грамів, прошутто 94 гривні зі знижкою. Своя лінія заморожена суміш, весняна овочева 400 грамів, 43 гривні. Квасоля стручкова також 400 грамів, своя лінія 36 гривень. Сардина в оливковій олії Ріга Голд, пакування 240 грамів, 50 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша зараз знижка. Сардина бланшована в олії від торгової марки Боцман 44 гривні. В акції буде тунець своя лінія у власному соку та подрібнений в олії 185 грамів, 36 гривень 50 копійок. Майонез Оліс, пакування 300 грамів, столовий, 30 гривень 50 копійок. Зі знижкою також буде майонез чудовий 300 грамів, 26 гривень 50 копійок. Верес, посольські огірочки пікантні 300 грамів, 61 гривня, акційна ціна. Зі знижкою буде олія «Щедрий дар» 850 мл, 71 гривня 20 копійок. Також в акції буде велика 3-літрова олія «Щедрий дар» 247,50.
Господинки, зверніть увагу, рис басматі від Deluxe кілограм, шліфований довгозернистий, 75 гривень. І в такій самій же ціні жасмин від торгової марки Deluxe, вівсяні пластівці 500 грамів, дрібнозернові 34,30 і в таку ж саму ціну крупнозернові 500 грамів. А цього разу буде від Рошен велика шоколадка Лакмі за ціною 116 гривень. Від Корона Max Fun шоколад 150 грамів, 85 гривень. Смаки в асортименті. Хто полюбляє світоч 90 грамів, труфель та тірамісу
39 гривень 50 копійок.
А шоколад для малечі молочний Несквік 100 грамів,
47 гривень акційна ціна.
Цукерки Зоряне сяйво можна буде придбати за 20 гривень, 29 гривень за 100 грамів. Жувальні цукерки Бебето 37 гривень
180 грамів.
Жувальні цукерки Бебето 100 грамів
17 гривень.
Печиво від Рошен Ловіта 130 грамів
28 гривень.
Бісквітні тістечка 280 грамів з начинкою какао та з молочною начинкою по ціні 66 гривень. Готовий сніданок старт 420 грамів, полуниця та банан
65 гривень.
Готовий сніданок старт 420 грамів зі смаком карамелі та какао
59.
В акції буде Jaffa Fitness, апельсин грейпфрут літровий
53,60.
Банан полуниця Jaffa 50 гривень. І в акції буде вишня 50 гривень. Нектар Біола, томат, гострий перець літровий
41 гривня 70 копійок.
Яблучний, яблуко виноград нектар Біола літровий 43. Енергетик Бьорн
28 гривень.
Енергетик Хел 0,5 33 гривні. Вода сильно газована Знаменівська 2 літри
16 гривень.
В акції буде Кока-Кола літрова 25 гривень 40 копійок. Сухарики Хруст Тайм по ціні 13 гривень. Рябчик, пакування 30 грамів
46,50.
Великий пак. Пригощай друзів. А рябчик 50 грамів
69 гривень 50 копійок.
А чіпси люкс хвилясті, усі смаки будуть в акції, пакування 125 грамів 38,60.
Кава зі Львова еспресо класичне 240 грамів.
108 гривень.
Кава львівська традиційна, кава зі Львова.
126 гривень.
Еспресо Якобс 230 грамів 145 гривень. Знову будуть в акції оце капучино зі смаком мілка від Якобс. Тут пів кілограма по ціні акційній
158 гривень.
Якобс Монарх 280 грамів.
390.
Чай Делюкс з ароматом молока 100 грамів.
53 гривні.
Чай Делюкс апельсин та пелюстки календули. І також чорний байховий по 80 грамів Делюкс.
49 гривень і той, і той.
Зі знижкою буде чай Грейс 27 пакетів, альпійський букет та чорний з ароматом бергамоту. Акційна ціна 39 гривень. Зі знижкою буде Маренго Мохіто літровий.
141 гривня.
Червоне гранатове вино.
75 гривень.
Також в акції буде ожина напівсолодке.
67,50.
Сапераві також по 67,50. Маренго Семі Світ Б'янко 163,50. Львівське 17,15, 2400.
65 гривень акційна ціна зараз цього пива.
Опілля 18,51.
Зі знижкою можна придбати буде за 34.
Титан міцне літрове.
37 гривень. Пиво Карлінг 4 банки по 0,5, 99 гривень.
Біле нефільтроване чернігівське 0,5, Карлсберг 27 гривень 50 копійок.
20 гривень.
27 Гараж 0. Саммерсбі сидр яблуко 0,5.
29,50.
Зі знижкою горівка хлібний дар пшенична лайт 0,5, 80 гривень. Віскі 250 гривень зі знижкою купажований 0,7. В акції буде коблево 3 зірочки 192 гривні. Шабо 8 227 гривень 0,5. В акції буде туалетний папір «Своя лінія» 4 штуки 36 гривень. Вологий туалетний папір «Своя лінія», пакування тут 50 штук
29 гривень.
Джиглс, серветки вологі антибактеріальні, пакування 72 штуки
28 гривень.
Зубна паста Sensodyne 75 мл, це відновлення та захист 100 гривень. Sensodyne щоденний захист 50 мл, вибачаюсь, 65 мл 43 гривні. Лакалут Актив Herbal на травах, пакування 100 грамів
75 гривень.
Блендамед відбілююча зубна паста 3D White 75 мл
56 гривень.
Підгузки трусики для хлопчиків та для дівчаток Jiggles 170 гривень, зверніть увагу, економія 100 гривень.
Jiggles для малечі 72 штуки, вологі серветки
26,50. Підгузки для дорослих Сені, розмір М 206 гривень. 183 гривні ось такі підгузки для дорослих в акції.
Жіноча гігієна Котекс, подвійне пакування, тут 12 штук,
58.
І ось цей також по 58. 16 штук, подвійне пакування.
Гель для прання Wash and Free 2 кг. Це універсальний, можна використовувати в пральній машині і для ручного прання. 86 гривень акційна ціна.
Лінор об'ємом літр 200,
149 гривень. Порошок Гала вагою 2 кг 700 грамів 269.
Капсули Color Neo, пакування 10 капсул, 2 в одному порошок та гель зі знижкою 93 гривні. Капсули універсальні Neo, також порошок та гель 2 в одному, 24 капсули, 219. Засіб для миття посуду 500 мл Neo
39,50.
Змивачки в унітаз, як я говорю, 2 штуки. Різні аромати, тут є
свіжість та фрукти 50 гривень. Зі знижкою буде шампунь чоловічий Шаума проти лупи для щоденного використання 400 мл 92 гривні.
Крем мило 460 мл
28 гривень.
Давайте подивимось, що для пухнастиків зробили акцію.
Зі знижкою буде оцей мяу пакетик. Тут 85 грамів, 9 гривень 40 копійок. Сухий корм мяу пакування 900 грамів 73. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось у наступних відео.